Слава Україні, шановні підписники, приєднуйтеся. Так, тема важлива і на часі. Я Тетяна Ухіна, засновниця і очільниця тренінгового центру СУТО, а також першої в Україні онлайн-асоціації СУТО «Прогресивна рада освітян», ну і міжнародної фірми «Центр», як електронний резидент Естонії. Цей етер залишиться у запису і, звісно, я його завантажу на YouTube. Тому, якщо і ви дивитеся його на YouTube і у вас виникають запитання з цього приводу, то, будь ласка, коментуйте під екраном трансляції. Неодмінно вам усім відповім. Ну, а зараз усі, хто приєднується, будь ласка, коментуйте під екраном трансляції так само, чи мене добре чути, чи мене добре видно. Етер експромтом, тому що вивожу екран і показую, що відбувається. Отже, ось як ви бачите на екрані з червоними такими хрестиками, це все невдалі платежі, які почали поступати, і до 5 травня вони були, от як бачите, і після 5 травня це все були невдалі платежі за опрацьовані вебінари і за бажання наших учасників отримати сертифікат про підвищення кваліфікації. Ну, нагадаю, тренінговий центр СУТО має юридичний статус, а я є фізична особа-підприємець Ухіна Тетяна Борисівна. Працюю в юридичних рамках, щоб убезпечити всіх освітян, які підвищують кваліфікацію разом з тренінговим центром СУТО, за що я вам дуже дякую за довіру і за те, що ви нас обираєте. Ну, а ми вже шостий рік поспіль готуємо для вас тренінги, майстер-класи, онлайн-конференції, вебінари, онлайн-курси і онлайн-майстерки для того, щоб ви отримали унікальні, сучасні знання, навички вчасно. Не тоді, коли, можливо, комусь заманеться провести той чи інший вебінар, а тоді, коли ми бачимо реальну потребу. І, як ви бачите, результати, кількість учасників наших вебінарів, онлайн-конференцій, а також тренінгів доводить те, що ми робимо потрібну і корисну справу для освітян України. Ну і от що ж сталося з 5 травня. Так як я ФОП, то всі оплати за сертифікати відбуваються офіційно. Тобто ніяких карток приватних я нікому не даю. Усі кошти йдуть на розрахунковий рахунок, з якого я чемно, як ФОП третя група, що 3 місяці оплачую єдиний соціальний внесок, як говорять, пенсійний, а також плачу єдиний податок в казну нашої України держави. І хочу зауважити, що я не припиняла цього робити навіть з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Якщо деякі фірми брали там кредитні податкові канікули, не сплачували ЄСВ, я цього не робила, тому що я розуміла, що з цих грошей, з цих податків, це, по-перше, йдуть і пенсії нашим громадянам, а також це йдуть кошти і на ЗСУ в тому числі. І так, з певного часу 20% від кожної оплаченої суми ми перераховували Жанні Царук, яка є директоркою закладу дошкільної освіти у місті Христинівка Черкаської області, і вони налаштували виготовлення м'ясних консервів для ЗСУ, а також дуже багато різних речей роблять для допомоги нашим Збройним силам України. Кожен має робити свою справу. Ми вміємо готувати і верніше, готувати так, створювати для вас потужні майстер-класи, вебінари, і ми це робимо. Хто має хист, має бажання, має час, допомагають посильно ЗСУ, а ми допомагаємо їм. Також ми допомагали і нашим радникам, які були в тимчасовій окупації і зараз налаштовують свій побут радникам, це членам онлайн-асоціації СУТО. Так от, ми шукали такі шляхи, щоб вам було зручно і комфортно оплачувати ті послуги, які ви отримуєте від нас. Зокрема, можна, звісно, перераховувати на розрахунковий рахунок, і сьогодні я про це поговорю. Разом з тим, є така система WAYFORPAY, яка дає змогу це робити практично в один клік. Ви натискали кнопку, вас переводили на систему оплати, ви вносили реквізити і оплачували все. Тобто на всю цю процедуру ви витрачали, ну, максимум до хвилини, до 2 хвилин часу. Що ж сталося? Коли, <clears throat> дякую, пане Валерію. Тепер дивимося, що ж сталося і чому зараз платежі не проходять. Знову виводжу екран і показую стосовно на прикладі вебінарів 2019-2020 рік. Як ви знаєте, з 2019 року ми проводили вже вебінари. Всі ці вебінари є у запису, і 2019-2020, а також, дивіться, і 21, і 22, і 23.
Про що це? Це про те, що якщо ви не змогли приєднатися до прямої трансляції, то кожен вебінар ми зберігаємо для вас у запису. І ви можете його опрацювати тоді, коли вам це зручно, коли у вас є час, або коли у вас є потреба саме цю тему опрацювати. І, відповідно, все це відбувається на безкоштовній основі. Але якщо вам потрібен сертифікат про підвищення кваліфікації за той чи інший опрацьований вебінар, то ви оплачуєте просто цей сертифікат і отримуєте його. Відповідно, в нас є на сайті і реєстр сертифікатів, ось тут є вкладка «Реєстр», і можна переглянути, а також і всі програми, відповідно до постанови номер 800, завантажені. І як же ж це відбувалося, от, до прикладу, 2019-2020 рік. Якщо ви натискаєте «Отримати запис», вас переводить на сторінку, офіційну сторінку вебінару, де є повна інформація про цей вебінар і про спікера. Також ви можете відразу натиснути на кнопку і подивитися відеозапис цього вебінару, ось тут. І коли ви його опрацюєте, ви можете оплатити 95 гривень, це за вебінари 19-20 років. І якщо ви натискали на цю кнопку, вас переводило відразу на систему оплати, і тут ви бачите ось таке червоне велике повідомлення. Що ж це означає? Коли я заходжу на сторінку, на свій кабінет WAYFORPAY платіжної системи, то ось тут є <clears throat> повідомлення щодо роботи сервісу. А саме, цей сервіс наразі перебуває в процесі переліцензування з боку Національного банку України. Документи вони подали вчасно, разом з ними 33 компанії ще не пройшли це переліцензування, хоча термін був зазначений 5 травня. Сьогодні з нами 7 травня. Бачимо, що ці технічні негаразди зберігаються в цьому вигляді, як ви їх бачите. Який же ж є вихід? Як я казала, вихід завжди є і рішення завжди є. Один із виходів, один із шляхів рішення цієї проблеми, WAYFORPAY, вони так само гнучка компанія, я їх дуже поважаю. З 2017 року ми з ними співпрацюємо, підписаний договір про співпрацю. Вони пропонують інтегрувати, якщо в нас налаштований платіжний кабінет у LiqPay.
Наразі в нас чудово працював WAYFORPAY, але ми швидко реагуємо і на це, і тому, от, як ви бачите, ФОП Ухіна, це кабінет LiqPay, і вже подана заявка на активацію компанії, і вона проходить перевірку. Як тільки вона пройде перевірку, я відразу про це повідомлю, і ви і надалі зможете оплачувати так, як оплачували ті, хто платили через кнопку. Разом з тим, якщо ви, знову виведу екран, якщо ви хоч опрацьовуєте вебінари 2020, починаючи з 2021 року, там трішечки інша система. Ви, коли натискаєте на кнопку, зараз секунду, о, пішло, на кнопку «Отримати запис», вас переводить на офіційну сторінку вебінару, так само, як і тут, але для того, щоб отримати цей доступ до цього вебінару, вам потрібно заповнити форму реєстрації. Ви заповнюєте цю форму реєстрації, і вам на пошту приходить лист. Лист приходить ось такого типу, до прикладу, я беру з останнього нашого вебінару, і в цьому листі є вся інформація про вебінар, так? І також є інформація про те, як можна отримати сертифікат. І увага! Ось тут є два варіанти, як ви можете оплатити, замовити і отримати сертифікат. Перший – це оця кнопка, що в нас зараз на цю мить не працює, тому що WAYFORPAY не приймає платежі. А другий варіант – це перераховуєте за реквізитами на офіційний рахунок. І це так само дуже зручно і, в принципі, зараз за нашими технологіями це не є проблемою і не займає багато часу. До того ж, ми підготували у нашому блозі на сайті СУТО дуже докладну публікацію про те, як можна це зробити. Ось я зараз на вкладці «Блог», як знайти цю публікацію. Ви натискаєте лупу і пишете «Оплата за реквізитами», так? І натискаєте клавішу Enter «Шукати». І вас відразу переводить ось на цю статтю, на цю публікацію «Оплата за реквізитами у Приват24». І ось тут покроково вам показано, ми зробили зі скрінами, як оплатити на розрахунковий рахунок за сертифікат, або за участь у онлайн-курсі, або за участь у онлайн-майстерці. І що потрібно зробити. І тому ось тут ви можете скопіювати і зберегти ці реквізити для того, щоб оплатити той чи інший сертифікат, ту чи іншу послугу від тренінгового центру СУТО. Ну що ж, Я продублюю покликання на цю публікацію в коментарях до цього відео, щоб вам зручніше було знайти. Тому це чудовий вихід, щоб не гаяти часу і оплачувати саме за реквізитами. Як тільки WAYFORPAY, LiqPay в нас запрацюють, я відразу вам про це повідомлю. Якщо у вас є додаткові запитання, будь ласка, я готова відповісти на них, поки що їх не бачу. Якщо ви дивитеся це у запису, пишіть під екраном трансляції, чи на Ютубі, чи у Facebook. Я відповім кожному з вас. Ну а наразі ми разом, ми гнучкі, ми діємо швидко, ми навчилися це робити. І я дякую за те, що ви нам довіряєте і що ви з нами. Ну а кількість невдалих платежів, про які я вам казала, доводять те, що наші вебінари, наш контент ви цінуєте і він реально вам у пригоді у вашій діяльності. Наразі все. Працюємо разом і до нових зустрічей!